Вітаю! Надаю детальну інструкцію щодо додавання товарів на сайт на платформі OpenCart. І так, ми переходимо за посиланням для авторизації в адмінці. Ну, для свого сайта буде своя окрема, і логінимось під своїм логіном та паролем. В даному випадку нас цікавить каталог, розділ каталог, сторінка товари. І в варіанті, коли ми розміщуємо товари для конкретної товарної групи та вже створено перший товар, ми будемо надалі їх створювати методом копіювання. Копіювати у нас з'явиться товарна позиція, але в поточному варіанті ми заводимо перший товар з товарної групи, тому нам його треба створювати з нуля. Додаємо. Так, в залежності від того, яка стоїть задача, можуть бути надані назви товарів, посилання на сайт постачальника, де брати зображення, а також, можливо, надані метатег title, description, котрі ми просто копіюємо, вставляємо. В деяких випадках це доведеться генерувати самому. Так, і так почнемо з того, що у нас є. Наразі надається назва товару, тег title та description вже згенеровані для кожної товарної позиції. Тому забираємо їх з наданих матеріалів. Перше нас цікавить назва. Заповнюємо спочатку російську мову, оскільки вже згенерована інформація для російської мови. Перша назва, друге title і третє description. Description. Єдине, що тут би я додав, це у назву кількість елементів. Але, в принципі, в цьому, можливо, і немає потреби. Це так, моя думка. Так, тепер нам треба перекласти та вкинути, заповнити ці поля на українській вкладці. Так, вставляємо наш текст, перекладається, копіюємо і вставляємо відповідні поля у вкладці української мови. Сподіваюся, ви володієте вже комбінаціями клавіш Ctrl-C, Ctrl-V, а також Ctrl-A. Так. Упс, я десь не туди вставив. Ага. Title не переклав або не забув вставити. Так. Так, це заповнили. Далі у нас іде частина з описом. Опис ми будемо генерувати через ChatGPT. Для того, щоб він згенерував нам красивий коректний опис, нам потрібно поставити йому коректну задачу. Ця задача вже прописана. Ось вона так виглядає.
Вона буде прикріплена у файлі до опису до цього відео. Єдине, що нам треба тут змінити назву товару, ось вона обрамлена у кавички, та також посилання на сайт донор, звідки ми беремо інформацію, в принципі, про товар з характеристиками, описами, щоб ChatGPT сформував нам максимально коректний опис. Я цей запит вже вкинув у ChatGPT, і він мені згенерував опис. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Так, це трошки вище. Ось мій запит. Я його сформував, і він написав мені опис. Мене він влаштовує цілком, тому я його забираю, Ctrl-C. Вставляю у російськомовну вкладку, Ctrl-V. Ось, і дивимось на форматування, щоб воно не виглядало якось нелогічно або візуально щось не вибивалося. Тобто у вас опис по форматуванню повинен виглядати саме так. Якщо він відрізняється, нам треба очистити форматування, виділити все, очистити форматування, а потім всі ці марковані списки, оці підзаголовки треба видалити. В поточному варіанті нас не цікавить підзаголовок заключення, тому його видаляємо. Так, все, це у нас заповнено, тепер треба українську мову додати. Ось українська мова у нас буде не форматована, тому зараз потренуємось форматувати текст. Переходимо на українську, Ctrl-V. Якщо у нас якесь форматування криве, ми вставляємо текст через комбінацію клавіш Ctrl-Shift-V. Вставка з очисткою форматування. Так, наразі не забуваємо виділяти жирним підзаголовки. Також оці параметри, котрі вже були виділені самим величним чатом GPT. Ось, тому ми також тут все виділяємо. Щоб швидко виділити жирним, комбінація клавіш Ctrl-B. Не забуваємо про марковані списки. Не забуваємо виділяти все жирним. Ой, не те. Ctrl-B, комплектація. Так. З комплектацією зараз ще пограємось. В поточному варіанті довелося вивчати та шукати, що з цього що. Так, іначе він там щось виділяв окремо. Ага, набор для бару Premium Mix і все. Угу, добре. Так, набор для бару Premium Mix. Набір для бару Premium Mix. Так, все готово. На цій вкладці ми закінчили. Переходимо далі. Вкладка дані нас цікавить модель, вартість та кількість. Інші поля ми заповнювати тут не будемо. У текстовому документі або у вхідній інформації вам буде вже надано артикул товару конкретного. Вставляємо його в модель. Вартість. Так, вартість і кількість виставляємо 999.
Так, на цій вкладці ми все закінчили, ніякі параметри ми про вагу. Ну, в поточному варіанті довжина, ширина, висота не вказана, наскільки я розумію, постачальником. Ага. Довжина тільки підставки. Об'єм шейкера і висота шейкера. Тобто в поточному варіанті нам у параметри розмірів вносити нічого. Так, висота, ширина, тільки два параметри. Ну, тому довжини немає. Якось тупо заповнити тільки два з трьох, тому не будемо це вносити. Ваги у нас також на сайті постачальника не вказано, тому ми не вносимо цей параметр, просто залишаємо поля пустими. Ідемо далі. Перемикаємось на вкладку "Зв'язки". Тут нам потрібно вибрати виробника, але в поточному варіанті він також у постачальника не вказаний, і ми не будемо вказувати, тому що ми достовірно не знаємо, хто саме постачальник чи виробник, ми не будемо його вказувати. Далі у нас йде поле "Категорія". Це поле відповідає за те, в яких категоріях буде показуватись товар. Попередньо ми вже узгодили, що у нас буде цей товар відображатись у двох категоріях. Це дім та інтер'єр. Так, для кухні. Так, ну, треба прописати бар. Барн. Воно автоматично підтягнуло для кухні барні набори в цій категорії, а також на подарункові набори. Подарункові набори, щоб і там воно відображалось. Головна категорія буде барні набори у нас. Обираємо її з переліку. Ось вона у нас внизу. Так, далі ми нічого не заповнимо, на цій вкладці все. Filters пропускаємо. Далі нас цікавлять характеристики. Коли ми створюємо з нуля товар, нам потрібно ці характеристики заповнювати. Коли ми копіюємо товар, нам конкретної товарної групи, нам потрібно буде змінити лише значення характеристик, це буде простіше. В поточному варіанті нам треба створити всі необхідні характеристики, прописати їх значення. Так, нам ChatGPT також допоміг сформувати потрібні характеристики, вони в адмінці були створені заздалегідь. Так, оце нам не потрібно. Матеріал основних елементів. Так, матеріал у нас є два значення. Матеріал підставки. Матеріал підставки і просто матеріал для основних елементів буде називатися просто матеріал. Так, далі у нас іде комплектація обов'язково. Так, далі. Далі комплектація. Об'єм шейкеру також є сенс прописати. Він вже заведений, так, все вірно. Так, далі. Що він тут рекомендував? Кількість предметів. Кількість в упаковці, що це має на увазі? Кількість. Кількість в упаковці, кількість полиць.
Предметів у наборі, точно. Так, наявність підставки. Наявність підставки буде так або ні. У нас всі набори з підставками. Так, ідемо далі. Матеріал підставки. О, це ми вже завели на початку. Так, колір нам, мабуть, не потрібен, але, в принципі, можна внести колір. Хоча така характеристика, як колір для такого елемента. Так, нам не цікавий. Так, ідемо далі. Призначення. Призначення створюємо. Обов'язково. Призначення. Усюди у цій групі товарів призначення буде однаково. Для дому, для бару, для подарунку. Так, вага не вказуємо, бренд не вказуємо, упаковка, ціна, все це далі не вказуємо. В принципі, все. Призначення. Далі прописуємо значення характеристик. Матеріал підставки у нас наче бамбук. Бамбукова підставка, так. Матеріал підставки, бамбук. Однакові значення. Матеріал. Так, наскільки я розумію, це не нержавіюча сталь, це якась лігована сталь. Давайте подивимось. Ось я знайшов, розбирався з тим, які елементи. Так, і подивимось. Так. Сатинірованная сталь. Сатинированная сталь. Нож, гейзер хромирований. Так, матеріал. Заберемо звідси. Я не думаю, що... Так, сатинірована сталь. Сатинована сталь. Добре. Так і прописуємо. Сатинована сталь. Надалі прописувати це вже буде не потрібно. Це однакові значення для всіх товарів даної товарної групи. Так, ага, вставив українську мову. Так, вставили. Далі комплектація. Ось комплектацію вже цікаво. Довелося розбиратися. На сайті постачальника вказані ось такі. Але, ага, і тощо. Але якщо подивитись на зображення, у нас тут є 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А тут раз, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто три елементи у нас не ідентифіковані. Ну, так чи інакше, ми поки це сюди вкидуємо. Кожну назву елементу пишемо з великої букви. Ага, це у нас українська мова. Так, з великої букви і роздільник для них буде крапка зап'ятою. Ось так. Так. І пробіл можна прибрати. Шейкер, подвійний джигер. Так, що у нас далі? Гейзера. Просто гейзер.
Ми не будемо вписувати кількість, нам головне сам концепт. Щипці для льоду, мадлер. Так, крапка з зап'ятою. Опс, не вийшло. Мадлер. Барна ложка. Туплю. Так, барна ложка. Так, а тепер я вивчав це питання, і щоб зрозуміти, де який. Так, сумка у нас такого немає. Мадлер ми написали, шейкер написали. Шейкер, ага. О, є отака штука, не ідентифіковано. Хоторнстейнер. Хоторнстейнер. Так і пишемо. Хоторнстейнер. Хоторнстейнер. Так, далі. І далі у нас ще не ідентифікована та ж отака штука. Оці ложечки. Так, я пошукав, знайшов, що це таке. Це ложечки соломінки. Давайте їх перекладати, щоб не запарюватись. Ложечки соломинки. Ну, прям пишеться один до одного. Так. Вписуємо ложечки соломинки. І того раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А у нас 9. Так, перевіряємо далі, що у нас не те. Що тут пишуть? Так, мадлер. У нас таке є мадлер. Мадлер є таке. Далі шейкер там є. Хортенстейнер ми дописали. Оці штуки. А, оцей нарзанник. Оцього ножа там немає. Нарзанник. Так, як він буде писатися? Нарзанник. От, не відрізняється, добре. Так, все, ми ідентифікували всі 9 елементів. Розібралися з цим. Це добре. Так, далі ми вкинемо так. Шейкер, двойной джигер. Джигер, можливо, з двома Г пишеться. Так, давайте по... Джигер, все вірно, з двома. Так, гейзер. Щипцы для льда. Мадлер залишається. Барна ложка. Ложка Хоторнстейнер. Залишається ложечки, соломінки і нарзанник. Так, все так і залишається. Добре. Ідемо далі. Об'єм шейкеру в поточному варіанті, наче у нас усі 500 мл. 500 мл. Так, додаємо 500 мл, 500 мл. Предметів у наборі скільки? 13. Так, ідемо далі. 13. 13, 13. Наявність підставки. Так. Ага, тут да. Да, так. Так, призначення. Так, забираємо, що він тут нам розказував. Для дома, для бара, для подарка. Так, ще перевіримо, як у нас тут називається ця вся історія. Призначення для дому.
Для подарунку, на подарунок. А ну, є у нас ось таких товарів на подарунок, щоб це фільтри були однакові. Характеристики. Для дому, для офісу через кому прописано некоректно. Добре, пропишемо коректно, щоб було для дома, крапка з зап'ятою, для бара і не для подарка, а на подарок. Так, все. І Ctrl-C для дому, для бару, на подарок. Я би ще прописав для відпочинку. Ну, змішувати коктейлі — це весело, тому, скоріше за все, це для відпочинку. Знову не туди прописав. Так, для отдыха. Так, це ми прописали. Добре. Так, опції в поточному варіанті нас не цікавлять, тому що у нас немає ніяких додаткових опцій для цього товару. Так, ми переходимо до вкладки зображення. Нам треба забрати з сайта постачальника зображення. Для цього у мене є таке розширення, називається Image Downloader для браузера. Я викачую всі зображення, у мене вже воно все налаштоване. Так, обираю, які мені потрібні забрати зображення, і зберігаю їх в папку з артикулом. Так, завантажуємо. Можна позберігати вручну, це не принципово, мені для зручності. Так. Відобразити у папці всі зображення, нам треба їх перейменувати коректно, щоб у нас не було питань. У Google не було питань до того, що це зображення, бо іменовані вони некоректно. Так. Ідемо далі, де нам забрати назву. Назва у нас повинна бути. Так, у нас не згенерована назва ще. Це погано. Так. Я б зробив наступним чином. Я б пішов на сайт. У нас є для кухні розділ, є барні набори. Так, і забрав би оце латиницю. Або ні, можна інакше. Так, робимо таким чином. Беремо, забираємо назву, кидаємо у Google. І він нам пропонує, до речі, ось латиницею. І ми у цю назву допишемо артикул, який в нас там. Так. Відкриваємо і починаємо з першого фото. У нас артикул ось такий у постачальника, плюс наша назва. Ми F2 перейменовуємо, вставляємо нашу назву, але нам треба все з маленьких літер зробити.
Набор для бара. Всі пробіли видаляємо, ставимо замість них мінуси і в кінці додаємо наш артикул через мінус. Мінус 9123, мінус 008. І 1, оскільки це перше фото. Потім забираємо всю цю назву, копіюємо, табуляцію перекидає нас на перейменування слідуючого товару. Не захотіло. F2, Ctrl-V, і нам останню літеру, останню цифру це змінити на 2. Далі Ctrl-V на 3 і далі Ctrl-V на 4. Все. Таким макаром ми будемо іменувати всі інші зображення. Назва на початку буде однакова і далі вже артикул свій. Щоб нам було простіше потім шукати, наприклад, в адмінці, і щоб вони там не пересікались між собою, по сортуванню були також коректно розміщені. Так, зображення ми зробили, тепер завантажуємо їх. Так, зображення. Основне зображення, я не буду брати тег, котре стоїть до нас лицем. Ага, на жаль, у вас немає. Так, зараз поставлю на паузу, зроблю, щоб у нас були права доступу з цього облікового запису, і поїдемо далі. І так, продовжимо. Помилка виправлена. Нам треба зайти у папку Продукт і додати відповідну папочку окремо, якщо вона ще не створена, якщо вона буде створювати, не потрібно. Зверніть увагу, тут є помилка, пробіл між словами у назвах папок, такого бути не потрібно, не повинно, тому створюємо і, в принципі, заберемо назву URL категорії барні набори. Воно вже виглядає як потрібно. Так, барні набори ми додаємо. Так, ось вони. І сюди нам треба кнопочку завантажити, достати наші останні фото. Так, завантажені. Вони у мене лежать у відповідній папці, де вони тут. Так, ось вони де завантажились, вже вони іменовані так, як потрібно. Відкрити. Одразу виділяю їх усі, але щось ругається на некоректний розмір зображення. Так, давайте подивимося, що саме йому не подобається. 1000 на 1357 кілобайт. Ага. Добре. Тобто не зовсім добре. Рисунок, малюнок чпех. Вбудований інструмент у Windows у нас дозволяє стиснути розмір зображення. Давайте передивимось. Відкрити, відкрити, відкрити. Щось він не хоче мені відкривати. Так. Ага. Змінити за допомогою редактора.
Так, ага, нам просто його потрібно відкрити у цій програмі, і у нас є зміна розміру. І ось воно показує, коли ми передвигаємо курсор. От, ми робимо 80%, зберігаємо. І топаємо у ту папку, де у нас воно було, просто перезапишемо. Так, ага, і воно JPG нам робить. Ну, добре, нам яка різниця. Так, нам треба проклацати далі. Воно нам не бажає перемикатись. Так, ось воно вже створило JPG. Так, як воно? Чому воно не... Ага. Ти за допомогою фотографії. Так, все, змінити розмір 80%. Зберегти. Воно запам'ятало папочку, зберігаємо. Так, перемикнутися можна на наступну? Можна, добре. Зміна розміру 80% зберегти. Сюди ще одне фото. Так, змінити розмір. 80% зберегти. Так, добре, ми швиденько перезберегли фото у розмір. Розмір не повинен перевищувати 192 кілобайти зображення для одного зображення. Тому, якщо перевищує, потрібно буде зменшити. Є більш швидкий спосіб, але коли ми вже будемо працювати там з великими об'ємами, я покажу, як це робити через FTP, але наразі це не актуально. Так, все. Завантажуємо. Так, нам потрібні файли JPG, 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 JPG. Завантажуємо їх всі чотири. Виділяв я їх через Ctrl. В поточному варіанті я хочу, щоб всі товари виглядали ось під таким кутом. От, їх краще видно, ніж отак от з лиця. Якось така об'ємна фото більш цікава. Натискаємо у додаткові, додаємо всі інші три штуки. Редагування. Оцю пряму давайте додамо першу. Шейкер другий і з цієї сторони третє фото. Так, далі ми також нічого не чіпаємо. Усе у нас вже згенеровано. Все, тут нічого не треба чіпати. Все, у нас товарна позиція збережена. Вона виглядає ось так ось у адмінці. Я вже відфільтрував, щоб зайвих товарів тут не виглядало по категорії. І далі ми можемо перевірити, як це відображається для сайту. Ага. Ось він такий чудовенький набір у нас є.
Зайдемо всередину, перевіримо. Все, у нас вартість, у нас характеристики, підставка, наявність підставки, об'єм шейкеру, всі характеристики. Тобто тут все присутнє. Все, що нам потрібно, є. Це розписана інструкція для ситуації, коли нам потрібно завести першу товарну позицію з товарної групи. Далі для додавання товарів ми будемо використовувати комбінацію наступних дій. Вони значно простіші. Ми виділяємо потрібний нам товар, який максимально підходить під той товар, який нам потрібно створити заново, де є вже базовий набір характеристик, всі параметри. Тобто ми виділяємо та копіюємо його. Він з'являється в адмінці зі статусом "вимкнено", статус та індексація. І в поточному варіанті наша задача, в принципі, така сама, але нам всі значення потрібно замінити, окрім тих, котрі не будуть змінюватися. Ми беремо інший товар, тобто у нас оце ми заново прописуємо, оце, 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 і оце буде заново прописуватися. В даних у нас зміниться також артикул, також зміниться ціна. Наявність ми залишаємо, і єдина відмінність від того, коли ми створюємо з нуля, нам потрібно у статусі обрати "увімкнено". Далі у нас зв'язки залишаються такі самі, якщо це та сама товарна група. Якщо щось змінюється, якщо це інший товар, можливо, треба буде змінити і тут. В характеристиках ми тут також, скоріш за все, будемо щось змінювати. Як мінімум, ми будемо кількість предметів у наборі змінювати, та, можливо, буде відрізнятись комплектація. За цим також треба прослідкувати. По зображенням нам потрібно буде видалити старі шейкер, скоріш за все, буде один той самий для наступних товарів товарної групи. Інші зображення змінюємо. Натискаємо "Редагувати", завантажуємо вже інші перейменовані зображення і так далі. І потім не забуваємо перейти у вкладку SEO, згенерувати новий SEO URL. Хоча це не потрібно, воно само згенерує, це не треба робити. Нам потрібно обов'язково включити статус індексація. Все. І в поточному варіанті додавання кожного наступного другого і далі товару вже буде набагато швидше. Наразі у мене на все про все пішло 27 хвилин. Це з тим, що я додавав характеристики, пояснював логіку, ну і таке інше. В ідеальному варіанті це можна зробити за 10 хвилин в середньому, або навіть швидше. Оскільки я робив це декілька разів, адже у мене злітало ці права доступу, то в принципі я думаю, що хвилин за 7 я попередньо вже завів картку товару, ну і трошки там затримався з зображенням, оскільки потрібно було їх трошки Зжати по розміру. Все. Далі, коли ми вже заповнимо нову картку товару, ми її зберігаємо. Нам вже не потрібно додавати характеристики, трошки їх змінити. Це також пришвидшує задачу. Ми це збережемо і будемо бачити наш товар вже другий зі статусом вкл, з трошки іншим артикулом і так далі. В поточному варіанті я видаляю, він мені не потрібний. Дякую за увагу. Пишіть свої зауваження, коментарі, питання. Відповім, допоможу. Все. Всім гарного дня, вечора, доби суток.